На цьому полі площею 160 гектарів у Кропивницькому районі посіяли озиму пшеницю. Посівна закінчилася 2 тижні тому. Агроном перевіряє сходи і думає про врожайність.
На врожайність розраховуємо, ну, не менше 5 тонн. Задоволені сходами озимої пшениці.
Нестача пального, високі ціни на добрива, брак працівників. Такі особливості посівної в умовах воєнного стану, розповідає перший заступник директора агрохолдингу Андрій Шелестюк.
Мобілізація як особового складу, так і техніки. Багато техніки пішло до Збройних сил України. Також пішли люди. Я хочу сказати, що кращі хлопці пішли воювати. Поки знайшли заміну із числа колишніх працівників, там, пенсійного віку, інших людей. Але треба мобілізуватися, так як і всім.
Каже, через дощову погоду у жовтні посіяли озимі на 60% запланованих площ.
Планувалося близько 6 тисяч гектарів, а засіяли 4,5. Ми зменшили ризики, тому я думаю, що дані умови зараз суттєво не вплинуть. Будемо далі дивитися за розвитком рослин, як вони будуть входити в зиму. Довелося через пізні посіви збільшити норму висіва, але це теж характерно для даного регіону.
Це науково-демонстраційний полігон Інституту сільського господарства у Кропивницькому районі. Тут сіють різні сорти зернових – морозостійкі, вологостійкі. Аналізують врожайність і радять аграріям, які сорти зернових потрібно садити в регіонах з різними кліматичними умовами.
З настанням оптимальних строків сівби для озимих зернових культур, а це переважно у нас з 15 по 30 вересня, практично можливості масово проводити посівну кампанію не було, тому що випадало дощі, а за цей період у вересні випало на території області від 1,5 до 2 місячних норм. Із запланованих площ в оптимальні сроки було посіяно лише десь третина озимої пшениці. Решта ж вже висівалося на початку жовтню, а це, можливо, навіть на 1,5-2 тони зниження.
Радить аграріям у нинішніх кліматичних умовах сіяти до перших заморозків вітчизняні сорти озимих пшениці та ячменю.
Більш посухостійкі, більш морозостійкі, які б не були іноземні сорти, за потенціалом вони, звісно, що краще. Але вони мають дещо нижчу морозостійкість, погано переносять посухи в весняно-літній період. Товаровиробникам не слід безпокоїтися, якщо вони посіяли в пізні сроки і не отримали сходи. Такі посіви все одно на весну забезпечать таких, хоч і, можливо, невеликий, але все одно урожай буде.
Озимі зернові області сіють 3000 господарств. Нині посіяли на 90% запланованих площ, каже керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку.
Ми в цьому році спостерігаємо незначне скорочення площ під озимину, скорочення до 15%. Це пов'язано перш за все із дороговартісними добривами, мінеральними добривами, яких потрібно під посів озимих. Але для харчових потреб області, населення області, Ресурсу достатньо.
Розповідає, під посівну озимих діють державні програми.
Це надання субсидій на 1 га ріллі, яка є у використанні. Крім цього, держава співпрацює з міжнародними фондами, відкрили платформу Державний аграрний реєстр, на який можна подавати заявку як і на державні програми, так і на програми підтримки від міжнародних фондів. Наразі актуальними і відкритими є пропозиція щодо отримання зернорукавів для зберігання сільськогосподарської продукції.
Заявки на участь у цих програмах подали 1700 господарств Кіровоградщини. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.